З миру по гривні – саме так під стінами ге пе у розпочали свою акцію протесту робітники Житомирської кондитерської фабрики. Матеріальну допомогу збирали для заступника генпрокурора Олега Бачуна. Той, за словами протестувальників, задекларував дохід у розмірі нуль гривень. Але у цей же час регулярно їздив за кордон, купував нові машини та вимагав від підприємства хабар розміром тридцять тисяч доларів щомісяця.
Ноль у нього доходу не було, а ми їдемо і з пенсії з тисячі, і ми йому збираємо гроші, може, він машину хоче купити, може, ще одне імення.
Вимагаючи люстрації прокурорів-корупціонерів, житомиряни звернулися до засобів мистецтва, розіграли жартівливу вуличну виставу. Кажуть, без сміху на декларацію Бачуна дивитися не можуть і навіть готові пожертвувати кревні бідному чиновнику.
Люструй, їх всіх люструй, люструй їх всіх, давай люструй, їх всіх люструй, люструй їх всіх, а новини.
За дві тисячі тринадцятий рік він показав в декларації нуль е, доходів, хоча дружина його показала біля шести мільйонів подарунків. Ми написали також запит до генерального прокурора, до Бачуна особисто, щоб пояснили, де, де дарують такі дорогі подарунки. Можливо, ми також туди підемо, щоб нам щось подарували. Ми не тільки хочемо звільнення, ми хочемо звільнення і притягнення до відповідальності за вимагання хабарів.
Скриньку з пожертвами залишили біля входу у Генпрокуратуру, так як ніхто зі стін ге пе у до протестувальників так і не вийшов. Правди шукали уже біля адміністрації президента. Хоча і до них учасники акції мають питання. Більше місяця тому передали Петру Порошенку лист з вимогою звільнити корупціонерів, але жодної відповіді не отримали. Сьогодні ж знову передали звернення. Проте цього разу переконалися, що його зареєстровано.
Ну, будемо надіятися, що, можливо, буде відповідь. Можливо, буде. Уже, вже вдруге, ну, ми втретє тоді вже прийдеться, втретє пройти, і втретє, втретє, втретє вже тоді напишемо. Вимагаємо закону. Щоб все було по закону, ми нічого не вимагаємо.
Сьогоднішня акція житомирян уже восьма. Кажуть, влаштовуватимуть протести знову і знову, поки не доб'ються правди.